Стати поліцейською вирішила завдяки моєму віччому Мазур Павло Валерійовичу. Після того, як він загинув 29.08.14 році під Іловайськом. Я дала йому обіцянку, що я закінчу те, що він почав. Повномасштабного я зустріла з 23 на 24. .00. Я була на добовому чергуванні в відділі поліції номер 2 Херсонського районного управління ГУНП області. Прийшло повідомлення на телефон. Від чергової частини про те, що в нас бойова тривога. Перші емоції я спочатку в це не повірила. Навіть не хотіла в це вірити. Я почала дзвонити спочатку своїй мамі, сказати їй, щоб вона збирала речі свої та мого молодшого брата і виїжджала куди подалі. Вона сказала, що вона без мене не буде виїжджати. На що я відповіла, що я не можу покинути Херсонську область? Робота моя в поліції. Це фіксування злочинів, такі як крадіжка, наркотики, збут зброї. Також я провожу обшуки, збираю букальні епітелі, як у близьких та рідних воєнних, а також букальні епітелі у злочинців. Теж збираємо ми. безпосередньо ще наша участь береться у фіксуванні воєнних злочинів, обстріли, поранення людей, евакуація людей. Більше всього мене вражає, коли виїжджаєш на обстріли, а в будинку мешкають маленькі діти. Тобто Російська Федерація веде війну не з військовими, а з, мирними, з мирним населенням, особливо з такими, як діти і люди з обмеженими можливостями, пенсіонери, люди, які ні в чому не винні. Стати поліцейським вирішила. Завдяки моєму вічому, після того, як він загинув 29.08.14 році під Іловайськом. Це було, звісно, дуже сильно боляче, так як я... я все життя росла без батька, а він мені його замінив. Я рахувала, що це мій рідний батько, я взяла його прізвище, коли отримувала паспорт громадянина України. Він був дуже сильно щасливий. Це для нього було приємно, бо я не рідна дитина і я як прийняла його як рідного батька. Мама була в дуже великому траурі, а я, я не могла знаходитися в такому траурі, тому що в мене був маленький братик, якого ніхто не хотів йому казати, що з папою. І Я намагалась бути сильною заради нього. Зі своїм чоловіком я познайомилася в відділі політиці No2, коли я почала там працювати в лютому, в 2022 році ми з ним одружилися. І вже через три місяці ми дізналися, що чекаємо дитину. Я пробула в декреті майже рік. Я вже не змогла завіти на місці, тому що я хотіла працювати. У мене було бажання допомагати якось своєму місту рідному, людям, які страждають кожен день від обстрілів, отримують поранення. Тож я не змогла завіти просто вдома і вирішила вийти на роботу вже. Я сама я з міста Херсону, я тут прожила все своє життя. І мені дуже боляче дивитись на те, як руйнується моє місто, вулиці, міс... особливо ті міста, там де навчалась, ходила до цедок, там, де з друзями постійно проводила час. На це дуже сильно боляче дивиться, особливо боляче дивитися ще на лівий берег, який досі досі не знаходиться в окупації, там, де наші рідні, моря, поля і землі. І особливо шкода тих людей, які там ще знаходяться. Я дуже мрію про те, щоб як немога, швидше закінчилася війна. Це все в наших силах. І я дуже мрію, щоб звільнили усі наші окуповані міста, усі до останнього, щоб коли закінчилася війна, привезти сюди додому, до себе додому, привезти свою маленьку дитину, показати, де навчалась мама, де мама росла, де ріс тато, Наші моря показати особливо, їй хочеться. Хочеться, щоб вона теж тут жила, бо це рідне місце моє, це рідне місце батька і всіх наших близьких родичів. Хочеться те, щоб тут дитина зростала. Слава Україні!